Вітаємо вас. Най Боже оберігає. Посилає вам. Ірина Олексіївна.
У нас закінчився третій етап обласний олімпіад всеукраїнських учнівських. У п'ятницю, суботу ще були дві останні олімпіади, і третій етап завершено. Ми ще хочемо підбити підсумки, ще поки що не можемо оголосити, бо ще немає результатів цих двох останніх олімпіад. Але в цілому та команда наших учнів виглядала достойно на третьому етапі. Маємо багато перемог, тому десь думаємо, що будуть гарні результати. Так само відбувся 24-й всеукраїнський конкурс учнівської творчості «Об'єднаймося ж, брати мої». Третій обласний етап. Він проходив в двох номінаціях: література і історія та державотворення. В обласному етапі у нас у літературі є переможець Хамуляк Роман, це ліцей номер 2, і історія України державотворення, так само є переможець Сівченко Катерина, ліцей номер 7. І за оригінальність робіт відзначено теж роботи Кривошеї Вероніки, ліцей номер 4 в галузі література, і Фомінської Тетяни, ліцей Бахматюка, теж в галузі літератури. Це такі приємні, хороші результати, а всі інші, то я вже думаю, на наступний раз в понеділок я оголошу, як ми виступили в третьому етапі. З сьогоднішнього дня впродовж місяця до 17 березня буде тривати третій районний етап всеукраїнських змагань пліч-опліч шкільні ліги. З сьогоднішнього дня починається футзал, дівчата, дві вікові категорії в Долині, то у нас автобус повіз ці дві команди, везе вірніше ці дві команди для участі у змаганнях. І впродовж місяця там майже кожен день у нас є змагання, бо тут дуже багато видів спорту і дуже багато вікових категорій. Завтра, післязавтра теж футзал, хлопці теж у Долині. 22-23 числа у нас очний другий етап Малої академії наук у Івано-Франківську. Теж будемо відправляти наших дітей, які є членами Малої академії наук.
18 лютого у нас у юності в 13 годині конкурс хореографічних колективів «Чисті роси», наш міський етап. 22 лютого традиційний турнір з волейболу, присвячений виведенню військ з Афганістану на базі ліцею номер 4. Тому десь запрошуємо вас теж, можливо, при можливості долучитися, доєднатися до цих таких заходів. В робочому порядку дуже багато звітування, тому що субвенції йдуть, і ми звітуємо по харчуванню, по доплатах, по всьому. Тому дуже багато роботи, дуже багато звітів. І школи в основному всі закриті на, не закриті, перепрошую, переведені на дистанційну форму навчання і в зв'язку із різким захворюванням РВІ. У нас очно навчається тільки ліцей номер 1, гімназія номер 9, початкова школа номер 11 і ліцей Бахматюка в місті.
А по селу?
По селах краща картина, по селах на дистанційному навчанні Голинський ліцей, Боднарівський ліцей і Студінська гімназія.
А по садочках?
Садочки всі працюють.
Всі працюють.
Так що така ситуація.
Добре, дякую. Гліб Морсай.
Доброго ранку. Всі заплановані заходи минулого тижня відповідно до плану роботи відбулися. На сесію міської ради ми підготували вже три питання. Також на виконком від управління культури буде заслухано одне питання. 18 лютого о 14 годині біля пам'ятника Романа Шухевича відбудеться захід по вшануванню пам'яті загиблих воїнів під Дебальцевом. Також 19 лютого під головуванням Надії Богданівни відбудеться комісія по книговиданню. Так само заплановані заходи до Небесної Сотні і 20 лютого в 11 годині у селі Копанках біля пам'ятного знаку Ігорю Дмитрову відбудеться захід, і о 14 годині 12 лютого біля пам'ятника Роману Шухевичу також відбудеться захід по вшануванню Героїв Небесної Сотні. І 23 лютого о 16 годині в Палаці культури «Юність» відбудеться захід, який присвячений річниці війни, бо 24 числа вшановуємо всіх загиблих на війні.
Угу. Угу.
І по протокольних дорученнях угода вже підготовлена на вичитці у юристів по Ковальчику, це що ми мали прописати, також ми врахували ще деякі рекомендації.
Угу.
І на рахунок муралу, зараз вам ще ж після наради залишуся, покажу вам ще пропозиції. І з сім'ями зниклих безвісті також працюю.
Ну, працюємо, то вже треба вже замовляти банери. Тобто ті, хто вже дали добро, вже треба замовляти. Так що давайте ми з тим не затягуємо, щоб ми потрошки-потрошки вже, ну, тобто піде, тобто, ну, вони просто побачать, як воно виглядає, я розумію, що потім більше і більше будуть згоджуватися.
Добре.
Тобто зараз ми ставимо ті, хто згоджується.
Добре. Поки що.
Так що вже замовляти. Та так.
На минулому тижні ми почали вже обзвон.
Угу.
Христина займається обзвоном. Я думаю, на цьому тижні назбирається якась кількість вже людей.
Так, зразу замовляємо і ставимо. Так, однозначно.
Однозначно. Добре.
Добре. Так, що ще у нас?
Заклади культури нічого на карантин ніякі не пішли. Все там. Всі живі, здорові.
Ні. Ми не хворіємо. Ми.
Культура здорова. Так, добре, Галина Василівна.
Всім доброго дня. Індивідуальну і групову роботу здійснює Калуський міський центр соціальних служб. У нас зараз 48 сімей, які перебувають у складних життєвих обставинах станом на сьогодні. 35 індивідуальних консультацій було за тиждень, 6 виїздів у старостинські округи щодо домашнього насильства, 3 групові заходи, традиційна жіноча консультація і група взаємопідтримки родин загиблих. Ми також мали упродовж тижня захист спільно із церквою «Перемога», надали дітям подарунки, і ми теж зібрали дітей загиблих героїв. Невеликий захід, але будемо продовжувати у такому ж форматі працювати і надалі. Складних ситуацій, які ми з такими стикаємося, це 3 сім'ї, де є алкогольна залежність батьків. Ці сім'ї розглядалися на комісії захисту прав дітей. Консультувалися з Франківськом, складно вирішувати ці питання, але пробуємо спільно. Ну і робота загалом в індивідуальному порядку з сім'ями щодо світлиці ветеранської. Була на тижні цікава зустріч із творчим колективом Брошнева і Рожнятова. Вони до Дня Валентина зробили гарну програму, додали 1,5 години хлопцям радості. Ну, продовжуємо в такому ж стилі, за вашим дорученням, сподіваюся, працює все.
Що автобусу коли вже у вас буде працювати?
Надіюся, що буде. Ми вже довідку змін, в принципі, підготували, бо ми стягли з нашого бюджету з усіх статтів коштів, практично кошторис зробили все заново. Вже на завершальній стадії.
Який далі зараз? Тобто це піде на бюджет на комісію, що ж ми зробимо?
Ні, це в робочому порядку між управліннями, ви ще підписуєте одну довідку і все.
Анастасія Олександрівна.
Всім доброго дня. За минулий тиждень парк працював у звичайному режимі, працювали над благоустроєм і посипали стежку протижеледною сумішю. Минулого тижня було зареєстровано один шлюб за добу. В суботу поставили дві локації фотозони. Також у суботу був один дзвінок від мешканця Калуша на рахунок опори. І буду просити, щоб принагідно поспілкувалися з міськсвітлом ще раз. І у нас на одній опорі, опора номер 48, там злетів світильник, висить на дротах. В суботу хлопець працівник із міськсвітла прийшов, подивився, але треба проконтролювати. І біля озера є одна опора, яка Заживлена трьохфазним кабелем і теж яка, ну, таки дуже перехилена, і треба, я думаю, що варто її вирівняти.
Добре, це давайте протокольне доручення на Кофана напишіть, так, а я ще завтра ми то підгадаю тоді.
Ну і сьогодні зранку з однієї нашої фотозони вже телефон вкрали.
Добре.
Тому <laughs> я би хотіла, можливо, просити муніципалів або гвардійців, ну, хоча б там через день чи якось вечором зробити якийсь обхід.
Дивіться, а муніципали у вас зараз ходять в зв'язку з тим, що на льоді діти катаються?
Не ходять.
Ну, це не добре, тому що не була вказівка, що коли якраз такий період, вони повинні там бути.
От тому я і прошу. Так.
Я зараз з ними зв'яжуся, тобто муніципальна інспекція, як минулого року, як позаминулого року, такий період, на перше, зобов'язана бути в парку, щоб, ну, застерігати дітей, щоб вони там не каталися на льоді.
Так. Так.
Це ми проговоримо. Ну і тут те ж саме.
Тому я прошу.
Обхід повинен бути обов'язковим.
У мене коротко все.
Так що дякуємо за таку хорошу локацію, молодці. Оживили парк, так, і так що гарно, молодці.
Будемо працювати далі такого.
Леся Ярославівна.
Ми підготували три проекти рішення на розгляд виконавчого комітету, завізували. І один проект рішення – це по звіту, то, напевно, всі служби готують, також вже підготували і розмістили на сайті, як передбачено це регламентом. У нас, Андрій Михайлович, на березень треба буде внести зміни до програми, але я не знаю, треба коштів додати на Нікополь і Попасну.
Ну, ви пишіть, скільки вам треба.
Треба буде. Або тоді допомагають мені колеги з суміжних структур, <laughs> якщо в них на програмі є такі кошти.
Я однозначно це
У мене залишилось 50 тисяч. Договір, я попрошу у Надії Богданівни є договір по патронатній сім'ї продовження підписати. Ми поставимо вам у папку, щоб ви орієнтувалися, що такий договір був.
підписав був раніше, це не той договір.
Так, ми дали.
А я вже його підписав вже недавно.
Добре, дуже дякую.
Так.
І Рада профілактики відбулася в двох навчальних закладах. Проводили бесіди. На жаль, ситуації складні, тому що діти жорстокі. Дуже зараз дуже складно працювати з сім'ями, тому що батьки десь не розуміють складності ситуації, але разом з навчальним закладом, з поліцією, служба і інші суб'єкти соціальної роботи пробуємо допомогти навчальним закладам. Інші питання у нас в робочому порядку вирішуються. Проблем немає.
Так, дякую. Ігор Дмитрович.
Спеціалісти добродії Калуської минулого тижня працювали відповідно до індивідуальних планів реабілітації дітей. Значить, проводилися заняття з батьками середньої групи віком від 8 до 14 років.
Практичний психолог роботи. Значить, зараз проходимо онлайн-курс по соціальному підприємництву. Там в рамках цих курсів можна буде, є шанс, в всякому разі, написати проект грантовий. Будемо пробувати це робити. Було одне звернення, це наша громада, дитині 6 років, але там не документи ще не всі готові. Ну, а так все відповідно.
Вам, щоб відновити там опалення з приводу котел, яка сума коштів ще має бути?
Я питався у Токарука, він казав, що добре не пам'ятає, йому здається, що десь 170.
Але напишіть офіційного листа, тоді добре буде пам'ятати. Мені так не подобається віртуальність, дивіться, нам треба чітко мати розуміння. Ми того тижня говорили, тепер знову я добре не пам'ятаю. Ну, то 2 секунди подивитися важко, так? Ну я можу позвонити, не проблема взагалі, але ну, для мене немає. Або ви працюєте офіційно з ними, тоді пишіть листа на офіційно дадуть тоді дасте мені інформацію. Я тут взаємодію між колективом не можу зрозуміти. Тоді що, опускаємо руки, нічого не робимо, чекати, поки хтось нам щось зробить?
Просто справа в тому, що вони, я дізнався про те, що вони розірвали договір уже чуть не через місяць, розумієте?
Ну от це якраз співпраця між колективами. Тоді яка така ситуація, ще раз кажу, якщо ви бачите, що у вас є ситуація, яка є там потреби корпорації з іншими відділами, значить приходьте тоді так само на ту нараду, у нас буде комунальна нарада завтра, так, де буде обід. Так само будемо спілкуватися. А то, виходить так, я між вами посередника, а толку немає ніякого. Вікторія Володимирівна.
За минулий тиждень зареєстровано 801 звернення, 350 звернень з питань реєстрації місця проживання, 263 звернення з питань соціального захисту, 78 на виготовлення паспортів. Прибула одна внутрішньо переміщена особа з Запоріжжя. І зараз та й готові вже інформаційні картки по наданню житла внутрішньо переміщеним особам. Ми включаємо перелік послуг, три послуги.
То піде на цю сесію, так, уже на липневу.
Так, підемо на цю сесію.
Вже питають ВПО, коли воно буде включено.
Так, ну, після сесії ми зразу можемо приймати.
Добре, добре, давайте, щоб ми це. Ми тоді говорили так само з Радою ВПО, щоб обов'язково так само у вас є пам'ятка, так? І в цій пам'ятці, щоб ви написали тут, коли людина втрачає виплати, тобто як виїжджає за кордон, тому що у нас є одна така ВПО, яка втратила виплати, бо вона не знала, що за кордон не можна було виїжджати. Щоб вони наперед для себе розуміли, що їх чекає. Володимир Володимирович.
20 лютого в Державному архіві Івано-Франківської області відбудеться розширена колегія про підсумки роботи архівних установ області за 24 рік та пріоритети на 25 рік. Для доповіді на колегії підготував інформацію щодо фінансово-господарської діяльності за 24 бюджетний рік, планування роботи та потреби архівного відділу на 25 рік.
Продовжуємо надавати методичну та практичну допомогу установам, організаціям та підприємствам громади, незалежно від форм власності, з питань організації діловодства та архівної справи. Працюємо з номенклатурою справ Калуського міськрайонного суду Івано-Франківської області у зв'язку із змінами в нормативно-правових документах, в тому числі зведенням військового обліку. Прийнято на подальше зберігання документи НАФ з управлінської діяльності Калуського політехнічного фахового коледжу за період 2020-2021 навчальний рік. Внесено відповідні зміни в облікові документи. Склали та розсилаємо інформаційного листа підприємствам нашої громади про співпрацю та послуги, що надає архівний відділ Калуської міської ради на договірній основі. Звернувся керівник комунального підприємства «Благоустрій» Голинської сільської ради щодо передачі документів трудового архіву на зберігання до архівного відділу та отримання довідки про прийняття документів для державної реєстрації припинення юридичної особи. Здійснили виїзд до Калуської санітарно-епідеміологічної станції з метою проведення експертизи цінності документів, які необхідні для забезпечення соціального захисту громадян. Продовжуємо роботу з юридичною особою. На розгляд експертної комісії архівного відділу надійшли документи від 7 юридичних осіб джерел формування НАФ. Це номенклатури справ, описи справ постійного тривалого зберігання та з кадрових питань особового складу та один акт про вилучення до знищення документів, які не внесені до НАФ та термін зберігання, який закінчився. Це по Калуській міській лікарні. Минулого тижня працівниками відділу контрольно-перевірочної роботи Головного управління Пенсійного фонду України Івано-Франківської області проведено 5 взаємозвірок. За результатом перевірок розбіжностей з інформацією, наведеною в архівних довідках, за даними первинних документів не виявлено. З початку року надійшло та опрацьовано 230 запитів тематичного, майнового та соціально-правового характеру, виконано 193 запити, в процесі виконання 37 запитів, черговість на виконання кінець березня місяця. Здійснюється поточна та господарська робота, архівний відділ працює в штатному режимі.
Мар'яна Юріївна.
Добрий день. На іграх незкоренних Андрій Бойчук у складі збірної України з волейболу сидячи здобув бронзу. 15 лютого в місті Івано-Франківську відбувся відкритий турнір з баскетболу, присвячений пам'яті тренера-викладача Юрія Міщенка. Серед юнаків команда ДЮСШ зайняла третє місце. Також в міжобласному турнірі з плавання ми маємо 6 перших місць, 5 других місць і 6 третіх місць. 14-15 лютого в місті Івано-Франківськ відбувся Кубок Івано-Франківської області з карате серед юнаків. 12 перших місць, 8 других місць і 6 третіх місць.
13 лютого відбулася відкрита першість з боксу по підготовці до всеукраїнської гімназіади серед юніорів. Одне перше місце і три третіх місць. Також відбувся турнір з розіграшу Кубка футзалу команда «Штурм» Сілки Калуської виграла команда «Гатти» з рахунком 8-6. КП «Спорт-Арена» проводила прибирання території стадіону «Хімік», проводили закріплення металічних баскетбольних сіток на кільцях по вулиці Біласа Данилишина, 10, Хмельницького, 62, вулиці Героїв України, 8, 13, 15, Стуса, 6, Лесі Українки, 13. 15 лютого взяли участь в благодійній акції «Теплом зігріємо серця», яку проводила громадська організація «Спілка української молоді». Молодіжною радою спільно з Новогродівською було проведено флешмоб по читанню віршів до Дня єднання. Продовжуємо прийом заяв по оздоровленню. Наразі є 45 заяв.
Спинімося.
Щодо доріжок в Посейдоні, замовили, чекаємо, вони виготовляються десь близько 2 тижнів будемо чекати.
Угу. Добре, я так дивлюся на дуже багато людей, які дійсно досягли різних перемог. Тоді таке прохання по культурі, по спорту, по освіті, так, що понеділка таку ми довідку готують, і сьогодні так само там дівчата будуть зв'язуватися, і потім буду в прямому ефірі кожного окремо вітати. Тобто прізвище, чи там команда, роки, скільки і досягнення за що. Ну, бо це дійсно треба вітати, бо що досить багато є, це будемо так все в комплексі озвучувати. Це дуже приємно буде тим самим діткам, і будуть далі настрій до наступних досягнень. Люб Михайло. А не тільки, та не тільки спорт, освіту, культуру, може всі інші, тож не обов'язково ще. Різні. Різні перемоги. Може, навіть книжку хто краще вірш, хто гарно найкраще прочитав. Має Шевченківський, що завжди. Так, Михайло, будь ласка.
За минулий тиждень фінансування з державного бюджету було другого траншу державної соціальної допомоги, з обласного бюджету фінансування не було, із міського бюджету профінансовані нараховані управління компенсації фізичним особам на 238 тисяч гривень. Складено 9 актів обстеження матеріальних і грошових допомог, 11 актів підтвердження факту догляду для оформлення відстрочки від мобілізації. Надійшло 106 звернень на державні соціальні допомоги та 42 звернення на одноразові допомоги, що фінансуються з міського бюджету. Прийнято 19 рішень про надання соціальних послуг. Прийнято 4 повідомлення по домашньому насильству. 13 лютого взяли участь в онлайн-зустрічі з питань надання внутрішньо переміщеним особам субсидії на оренду житла з організованою Асоціацією міст України. 14 лютого в онлайн-вебінарі Зорганізовано Міністерством ветеранів щодо надання компенсації за належні житлові приміщення певним категоріям осіб. І 13 лютого взяли участь разом із Галиною Василівною Дидич в організаційному засіданні комісії з відбору кандидатів на посади із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб, що проводилися в Калуській РДА. І 13 лютого також були проведені засідання комісій по наданню одноразових допомог під головуванням Наталії Олександрівни Кирич. За результатами комісії, засідання комісії готуємо проекти рішень. Всього на засідання виконавчого комітету винесено 9 рішень виконавчого комітету і готуємо ще 3 рішення на засідання міської ради.
Угу. Добре, дякую. Ілля Михайлович.
Консультативний пункт працює в штатному режимі. За минулий тиждень 12 звернень. На жаль, збільшується кількість зниклих безвісті. Це такий факт дуже цей. Ну, в тому напрямку ми працюємо активно, мається на увазі, зробимо на рахунок алеї. Я кілька разів зустрічався вже з Христиною. У нас така організувалася неформальна організаційна група.
Угу.
Ось ми на постійному контакті. Вона вже розробила нам таку концепцію приблизно. Мені сподобалось, треба, щоб фахівці подивилися, вона, напевно, покаже там фон і так далі. Будемо в цьому <clears throat> напрямку рухатися. Ну, у мене так коротенько все.
Добре, то може Ілля Михайлович і Мирославівна, ще б з Христиною Лучко, так? От, така ідея, так, зробити такі якби дзвони пам'яті. У нас, наприклад, на цвинтарі, де у нас є два флагштока, люди всі ставлять на землю, так, ці квіти і так далі. Воно трошки негарно виглядає. І планували, ну, зробити там, побачите, ну, в неї теж така хороша така ідея, що ми зробили там зрізки, дзвони пам'яті, підставку, щоб люди мали де квіти, делегації приїжджають, так само квіти ставлять. І ми, як правило, всі ставимо на бруківку ці квіти, ну, вигляд не дуже. А була така і хороша ідея. Давайте зустрінемося, продумаємо і реалізуємо, щоб дійсно виглядало як дійсно як військовий цвинтар. З усіма елементами вшанування і покладання квітів.
Христина?
Христина Лучко, це дружина героя Лучка.
Лучко, дружина загиблого Віталія Лучка.
Ага, Лучка.
Надія Михайлівна.
На обліку 1166 осіб, надано 911 соціальних послуг, складено 17 актів обстеження матеріально-побутових умов для прийняття рішення на виконавчому комітеті. Підготувала проект рішення сесії про роботу за 24 рік і один проект рішення на виконкому на зміну піклувальника. Розглядалося два питання на опікунській раді. Інше питання готує Юлія Сергіївна, бо то майнове питання, то треба юриста.
Угу.
І вперше, то хотіла звернути увагу, вперше звернувся до нас із заявою про надання соціальної послуги догляду вдома інвалід війни. Ми з ветеранським простором працюємо, я там пояснювала, що ми можемо взяти на облік таких інвалідів, які не мають тут рідних, яким ніхто не допомагає. Але чомусь він не знав, аж тепер звернувся. Ну, він не так давно, і ще й ВПО, тобто в нього тут взагалі нікого немає. То ми його на облік взяли, але я би хотіла отак звернутися, що, можливо, ще є такі люди, то хай звертаються до нас, ми прийдемо, принесемо продукти за їхні гроші, приберемо приміщення, тобто допоможемо просто у вирішенні побутових питань.
Угу. Угу.
А так в мене все решта поточна робота.
А в нас є ця програма, Люба Михайлівна, може пам'ятаєте, для родин без зниклих, так? Стосовно допомоги, ну, різні такі невеликі побутові послуги, чи поширюються? Чи вона так само поширюється, то так само можна користуватися нею.
Так, поширюється. Так.
Треба Наталія Федорівна так само ще раз це перепоширити, так? Ту інформацію, яку ми раніше давали. Що воно для всіх поширюється, для тих категорій, куди дзвонити. Наталія Олександрівна.
Проведено було три комісії по наданню допомог протягом тижня. На вихідні взяли участь у двох заходах. <clears throat> Дуже гарні заходи були підготовлені, що благодійним фондом «Крила підтримки», що прекрасний захід юності відбувся за участю наших лікарів і їхньої команди. Дуже мені вразив мене проект, який вони розпочали, «Любов і танець, наче два крила», який фактично створила Олександр Метровців. На прохання відгукнулася дружини нашого військовослужбовця Віктора Тугбаєва, Надія Тугбаєва. І в світлі останніх подій треба, Люба Мирославівна, нам цей проект і надалі продовжувати і залучати до нього якомога більше військовослужбовців, які мають певні проблеми фізичні і здоров'ям, тому що воно це дуже хороший спосіб їх і реабілітації, і соціалізації, і патріотичного виховання. Но захід вчора і фактично культурі хочу подякувати за таку дуже якісну допомогу підготовці, бо надзвичайно захід був високого рівня, який заслуговує не тільки калуської сцени, а напевно його варто і популяризувати десь і по області, можливо, і далі. Ось, ну, на сьогодні знову буде зустріч, нарада по ветеранській політиці, традиційна наша проведена, все решта в робочому режимі.
Олег Васильович.
У нас все в робочому режимі.
Надія Віталіївна.
Минулого тижня з 11 по 12 лютого ми разом з Іриною Олексіївною приймали участь у семінарі практикумі «Розвиток освіти у територіальних громадах». Надзвичайно потужний семінар. Обмінялися контактами із міським головою Шептицького Андрієм Залівським, який розповідав про те, як вони створили Такий академічний ліцей, де є лише третя ступінь, будемо переймати досвід. Ще мене цікавить стосовно після цього семінару, десь був Віктор Кімакович, який розповідав про розподіл субвенцій, навіть не субвенції, а розподіл обладнання, яке закуплено за субвенцію. Що важливо, він сказав, що це має бути пропорційно, а у нас, Ірина Олексіївна, кілька закладів, це навіть один, по-моєму, заклад не одержав панелі, треба перерозподілити, тому що це має бути відповідно до, тому що буде перевірка і потім можна там сказати, що ми не розподілили. Треба перерозподілити правильно відповідно до кожному ліцею. Наступне, завтра я о 10-й годині беру участь у Раді безбар'єрності, то багато хто також буде завтра в цій раді брати участь. І о 11:30 у мене прийом громадян, є записаний громадянин нашого міста, вірніше мешканець Копанок, який хоче прийти на зустріч, тому 11:30 я буду в Копанках, якщо будуть ще інші бажаючі на прийом громадян, будь ласка, приходьте. Також прошу записати Мар'яна Ігорівна 20 числа 15:00 плануємо координаційну раду з питань спорту. Також 21 числа попередньо планувалося відкриття дошки Рагузову, якщо не змінилося.
Ну, поки не помінялося, але дистанційне навчання в 10-й школі.
Коли на дистанційному навчанні не знаємо, чи вони вийдуть.
Просто дітей нема. Ще поки що не знаємо. І 14:30 ми планували комісію по визначенню стипендіата у галузі культури. Так, Ірина Ігорівна?
Так, Надія Богданівна, але так само після наради зараз вам деякі нюанси поясню.
Що можна перенести? Добре, в мене все. Дякую.
А що, до речі, по Копанках, по ЦНАПу? Там все зробили вже, не в курсі Віктора Володимирівна?
Чекаємо, ми закупили зараз матеріали для того, щоб туалет робити.
Просто туалет робить, так?
Всі матеріали повністю купили, спецфонду ми купили.
Але не було води і немає ще.
Та то води ще зараз і не буде,
І
Це води і не буде.
води там і не було, вода буде аж навесні.
нема туалету.
Це туалет поки зроблять. Кабінети готові.
Ремонт кабінету готовий.
Ремонт зроблений.
А води там і не було, вода аж навесні буде. Вода зараз ми воду не будемо зараз робити.
Ясно. Добре, дякую за ваше.